Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І дивимося, що було продано на аукціоні Віоліті. Начнемо з наш герб. п'ять гривень двадцять другого року. За лотом стежило двадцять людей. Красива кольорова монета. І лот був проданий за двісті дев'яносто гривень, зроблено тридцять сім ставок. Так що, якщо продавати, то монети окремо. Наступна монета наш гімн. Слідкували за лотом сімнадцять людей. І лот був проданий за двісті двадцять сім гривень. Зроблено двадцять сім ставок. Наш стяг п'ять гривень двадцять другого року. За даним лотом слідкувало двадцять шість людей. Зроблено тридцять сім ставок і лот був проданий за двісті двадцять сім гривень. В середньому, якщо продавати, то вийшло в районі вісімсот гривень просто так монетами, без буклету. Холодний Яр п'ять гривень. За лотом слідкувало двадцять людей. Кольорова монета. Зроблено двадцять шість ставок, лот був проданий за триста сорок одну гривню. Володимирський собор. Зроблено сорок чотири ставки і лот був проданий за триста двадцять одну гривню.
Конституція України. За лотом слідкувала тридцять одна людина. Монета дві тисячі шостого року. Зроблено двадцять п'ять ставок, лот був проданий за тисячу дев'ятсот двадцять гривень. Одеський театр. За лотом слідкувало двадцять людей. десять гривень. І після тридцяти семи ставок лот був проданий за тисячу сімсот п'ятдесят одну гривню. Дрохва. Серія «Флора і фауна». За лотом слідкувало сорок чотири людини. Одна з перших кольорових монет. Зроблено сорок вісім ставок, лот був проданий за дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Фарфорова статуетка Хазяйки Мідної горі. Жель. У мене отака є. Подивимося, за скільки її хочуть продати. Вже набили тисячу сімсот сімдесят сім гривень. Зроблено сорок ставок. Залишилось сім годин. Дойде до двох тисяч, напевно. Рол монет десять гривень, сили підтримки зе ес у двадцять п'ять штук у ролі. За лотом слідкувало двадцять сім людей. Зроблено тридцять чотири ставки, лот був проданий за триста сімдесят дев'ять гривень. Ще одна кольорова монета. Національний університет імені Тараса Шевченка, Київський. За лотом слідкують дев'ятнадцять людей. Знизили ціну. Не знаю, скільки хотіли, але зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять. В середньому по каталозі вона шістсот гривень коштує. Ось така монетка кольорова. Красива монета, красиво зроблена.
Атомна енергетика України. За лотом слідкувало всього троє людей. Раніше, як я пам'ятаю, такі монети я продав по двісті з чим-то гривень. Тепер хочу триста дев'яносто дев'ять. Підгорецький замок. За лотом слідкувало сім людей. Одна з найкрасивіших монет — це Підгорецький замок. дев'ятнадцять, зроблено дев'ятнадцять ставок і лот був проданий за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Майже триста. Леонід Глібов. Монета дві тисячі другого року. Номінал дві гривні. За дану монету хочу чотириста дев'ятнадцять гривень. Залишилось шість днів. Набір монет Небесна Сотня. За лотом слідкувало двадцять вісім людей. Кольорова монета. Продавця рейтинг нуль. Набір із трьох монет. Зроблено двадцять дев'ять ставок, лот був проданий за дев'ятсот п'ятдесят одну гривню. Тих монет було валом, можна було купляти по двісті, по двісті п'ятдесят гривень. Я купив пару штук. Набір із чотирьох монет двадцять років незалежності України. Дуже красивий набір. У мене є таких пара. Дуже красиві монети. З такими левами і козаками. Зроблено чотири ставки, лот був проданий за тисячу двісті п'ятдесят одну гривню. десять гривень зимові Олімпійські ігри, кольорова монета, дорога монета і красива.
Набили дві тисячі сто одну гривню, но продавець хотів п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень. І він її не продасть за таку ціну. Ну, приблизно вона так і коштує. Гутник лот з Одеси. За лотом слідкувало десять людей. Набили двісті п'ятдесят одну гривню. Продавець хотів триста шістдесят. Так що такі монети вже подорожчали трохи. двісті тисяч карбованців дев'яносто п'ятого року Богдан Хмельницький. Зроблено тридцять ставок і лот був проданий за сто п'ятдесят вісім гривень. двісті карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, десять років річниці Чорнобильської катастрофи. За лотом слідкувало сім людей. І лот був проданий за сто п'ятдесят гривень. Зроблено тридцять шість ставок. Бачив такі за сто десять. Не купляв, не знаю чого. Казимир Малевич, два гривні дев'ятнадцятого року. За лотом слідкувало одинадцять людей. Такий квадрат. Зроблено тридцять сім ставок, лот був проданий за сто сорок три гривні. Ольга Авілова, монета до вісімнадцятого року. За лотом слідкувало дев'ять людей. Також кольорова вона є. Зроблено тридцять шість ставок і лот був проданий за сто одну гривню. Погорілов, дві гривні дев'ятнадцятого року. За лотом слідкувало вісім людей. І лот був проданий за вісімдесят гривень. Олексій Коломійченко, дві гривні вісімнадцятого року. За лотом слідкувало одинадцять людей. Кольорова монета. Якщо тут не кольорова, то помиляюсь.
Є похоже. І лот був проданий за вісімдесят чотири гривні після двадцяти восьми ставок. двісті двадцять років Миколаєву, п'ять гривень дев'ятого року. За лотом слідкувало тринадцять людей. Красива монета з корабликом. Чайки, якір. Ну, красива монета. Красиво зроблено. І лот був проданий за сто п'ять гривень. Ага, не досяг резерву. Так думаю, він коштує триста з чим-то. Скільки людина хотіла, не пише тут. Популярна тема флора і фауна. І закінчую мій огляд даною монетою. Миколаївський зоопарк, дві гривні. За лотом слідкувало двадцять вісім людей. Монета з слоном. Ось така інтересна. Після тридцяти одної ставки лот був проданий за тисячу триста одну гривню. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь. Буде більше. Ще вирішив показати ще одну монету п'ятдесят років Київміськбуду. дві гривні дві тисячі п'ятого року. За лотом слідкувало три людини. Тираж даної монети двадцять тисяч, наскільки я пам'ятаю. І лот був проданий всього за триста дванадцять гривень. Отак і буває. Ще раз всім дякую, підписуйтесь, буде більше.